Всім доброго вечора. Приїхала з нової пошти. Знов не можу від вас приховати свою нову посилочку. Дівчата, я ніколи ще не брала, не замовляла троянди сад Корчака. Коршака. Все ж таки, сад Коршака. Це Полтавська область. Можна приблизити камеру. Місто Миргород, Полтавська область. І ви знаєте, як у мене цього разу вийшло. Я коли замовляла, робила замовлення, до речі, всі трояндочки по сто двадцять гривень. Ви знаєте, на сайті зовсім було не указано, що це саме вегетуючі саджанці. І буквально сьогодні вночі, коли я вже отримала номер декларації, коли вже на шляху до мене були мої трояндочки, я вичитала, що це вегетуючі саджанці. Що таке вегетуючі саджанці? Як правило, це зимова окуліровка і, то есть, таким чином один рік саджанцям. Ніколи я з таким не працювала добром, трішки прочитала, як воно робиться. Ну, сподіваюсь, у мене все вийде. По ходу розпаковочки я вам розповім те, що сама дізналася, як за ними доглядати, як їх садити. Ну, будемо все робити крок за кроком. Дивіться, я трішки вже відкрила. Ой, ви не уявляєте, який у мене був такий щенячий восторг. З квіточкою вже. Іоанн Павло второй вже з квіточкою. Ви уявляєте, яка це краса, як це приємно, як це дивує. Так цього не вистачає. Ми всі в очікуванні троянд, в очікуванні цвітіння, квітування, а тим більше ці приморозки нам нерви роблять. А тут я отримую, і в мене вже квітує трояндочка перша. Мої очі дивляться на першу трояндочку двадцять двадцять п'ять. Я щаслива. Займається Анастасія Квітка. Є такий профіль у Facebook. Кому цікаво, будь ласка, можна зайти на її сторіночку і подивитися, тому що вона публікує дуже багато корисної інформації. Ну, можна за нею стежити. Я, наприклад, підписалася. Так, дивимося, як це все виглядає. До речі, на сторінці я бачила, як Анастасія пакує. Якось так все в неї злажено виходить, швиденько. І ще хотіла вам сказати, оця коробочка від Миргорода Полтавської області до мого Конотопа Сумської області сто шістдесят гривень коштувала. Є в них мінімальне замовлення, саме п'ять троянд, ніяк не іначе. Тому що, як мені пояснили, я дуже хотіла три троянди, ви самі знаєте, у мене вже їх дуже багато. Але мені сказали, що в них стандартна коробка, стандартна коробка, для того, щоб при транспортуванні нічого з трояндочками не зробилося, от вони от в таку коробочку саме п'ять стає і п'ять доїжджає, як ми побачили.
Ну, ще ж у мене є і полуничка. Вони займаються не тільки трояндами, вони займаються плодово-ягідними рослинами, полуницею. Ну, так я собі замовила, не будемо за неї. Я думаю, вам цікаві саме троянди. Все ж таки, полуниця Пегас і полуниця, і полуниця Фльор. І так розпочнемо. Що я замовила? Ну, доїхали вони всі цілі завдяки такому якісному, я вважаю, пакуванню. Ви знаєте, що я читала? Вегетуючі саджанці рекомендується все ж таки не відразу висаджувати в ґрунт, а трішки їх адаптувати. Яким чином адаптувати? От зранку, ну я ще подумаю, чи буду я так робити, чи все ж таки ризикну, бо у мене завжди мало часу на це все діло. Ось послухайте, що прочитала. Зранку рекомендується винести трояндочки, ввечері на ніч забрати. І так робити чотири-п'ять діб. А потім уже, коли на шосту добу, вже можна їх висаджувати. Висаджую ці трояндочки, заглибивши прививочку на два сантиметри, не більше. Ні в якому випадку не, не, мож, не можна, неможливо розтрушувати корінець, заглядати на нього, тому що це малеча, тому що це вегетуючий саджанець. Ось подивіться. І треба так зробити, щоб з цього мішечка, в який запакована кожна троянда, не випав, не витрусилася земелька, і треба нам разом з земляним комом отак зробити, посадити цю троянду, тому що вона ще ніжна, молоденька, і оці всмоктуючі корінчики, вони дуже швидко сохнуть. От їх треба зберегти, щоб у нас з вами був такий результат правильний, успішний, то нам корінчики треба зберегти в земляному комі. Дівчата, якщо в мене вийде, я обов'язково у перший коментар прикріплю. Олександр Мельничук дуже так подробно описував цей процес, саме як висаджувати у ґрунт, вегетуючі саджанці. Я спробую прикріпити, і ви будете знати. Я сьогодні вночі, ну так можна сказати, ось, е, дізналася, як це робиться, просвітилася. І от планую так за його методом і зробити. І так, дивимося, що ж тут у мене за краса. Так, так воно і є. Кожна трояндочка має свій пакетик. Зараз обережно я достану, щоб показати вам сорти. Це у нас Папа Іоанн Павел Другий. Так виглядає. Ну це ж надо, ну така манюсічка, і вже вона випустила квітку. Ну от прийдеться поморочитись з нею. Ну, як правило, до серпня місяця, от я так читала, ці трояндочки, однорічки, вже мають, якщо піде все добре, вже мають наростити кореневу систему і виглядати більш-менш. Саме головне, ні в якому випадку нам не не потрібно їх підгодовувати, тому що ми маємо працювати тільки на кореневу систему, розвивати кореневу. І там у серпні, у вересні вже можна калійно-фосфорні добрива тільки. А так нічого не буду робити, буду просто слідкувати за тим, щоб не пересушена була земелька ні в якому випадку. Якщо треба буде, буду притіняти, щоб сонце не палило. Ну, це таке. Я не думала, що так вийде. Я дуже люблю двохрічні саджанці. Посадив і забув. Але вже ж раз так вийшло, ну, трішки буде, буде досвід. Саме з першорічками попрацюю, побачу, як воно буде. Та вірю, що буде все добре. Я їх так люблю, що такого не може бути, щоб вони мене так підвели. Так, це, дивіться, замовила Омаша Барбара. Дуже класно. У мене тут поряд червона біла клумбочка, новенька, молоденька. Вже навіть луночка для неї є. І от Омаша Барбара піде сюди. Ну, дуже непогано виглядає. Я не знаю, як мають виглядати першорічки. Ну, те, що я бачу, зелена маса є, саджанець вегетує, не пошкоджений. Я думаю, дуже непогано для першорічок вони виглядають. Хто мене дивиться, хто мене чує і хто має досвід з вегеташками, будь ласка, скажіть, як вам мої саджанці? Ага, Fire Flash. Троянда патіо, це спрейка, вона зовсім невеличка, манюнечка, але я бачила у Фейсбуці, є там така дівчинка Таня Вінтоняк, який у неї Fire Flash. Це просто заглядіння. Я собі теж такий захотіла. Також можете подиви-, подивитися і ви. У Тані Вінтоняк чудові троянди. А це із-за цієї красуні все і розпочалось. На одній шпалері в мене гірлянда Мур. Все так непогано, така вона активна, трояндочка швидко наростає, квітує. А поряд у мене був The Імпресіоніст. Всього-навсього це був другий рік, але я побачила потенціалу ніякого, а для нього зроблена шпалера. І тому я вирішила все ж таки, незважаючи на те, що це дуже гарна троянда, імпресіоніст, я додам вам покажу, хто не знає, але я вирішила, поки весна, поки є час, поки прохолода, все в мене вийде по погоді, викопати і сюди посадити красуню Джардіну. Я думаю, ви знаєте, що це за плетюча троянда. От саме із-за неї я тепер отримала п'ять троянд вегетуючих саджанців. Дуже хочу в своєму хозяйстві, господарстві, садочку Джардіну.
Шлос Ойтін. Це троянда шраб. Вона дуже рясно квітуча. Також мені вона до вподоби, я давненько на неї задивлялася. І, користуючись таким моментом, сад Коршака її запропонував в своєму прайсі, я її також тепер посаджу. Ось так, дівчата, маю п'ять саджанців троянд, вегеташок, першорічок. Це така малеча. У нас Тамара народила малечу, з ними тепер робота є. І от тепер з вегетуючими саджанцями також я познайомлюсь, попрацюю, поділюсь своїм досвідом, як у мене вийде. Обов'язково подивимось, що буде в серпні. Заявлено, що в серпні місяці ці трояндочки, якщо все там для них складається так, як потрібно, мають виглядати як звичайна троянда. А на наступний рік це вже буде звичайний кущик, нічим не відрізнятиметься. Побачимо. На все добре. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Люблю вас, цілую.